Робимо сніданок за три хвилини. Домашній хліб із зернятами соняшника ріжемо такою скибочкою. На гарячій пательні, де вже олійка, трішки підсолюємо. Обсмажуємо скибочку хліба спочатку з однієї сторони, перевертаємо гарненько, обережно, бо гаряча олійка вже. Вбиваємо одне або два яйця, хто скільки хоче, так, щоб покрило всю скибочку хліба. О, інколи тікає. Отак гарненько перевертаємо. І так само робимо з другої сторони. Вбиваємо одне або два яйця. Також гарненько, щоб покрило весь хлібчик. Ось так. Можна трішки підсолити ще, але не бажано, бо вже олійку солили. Накриваємо кришечкою і буквально хвилинку часу і перевертаємо, щоб з іншої сторони ще підсмажилося яєчко. Ось такий простенький, легенький, але дуже смачний сніданок у нас виходить за три хвилиночки. Всім смачного!